Йоу, танкіст! Бабка на зв'язку. А у нас в грі з'явився новенький танчик STRV 81. З'явився він, звичайно ж, в контейнерах. Не знаю, на що він мені здався, але в цьому відосі спеціально для тебе я буду відкривати ці контейнери, щоб ти побачив, що з них падає. Але для початку я хотів би у тебе попросити підписатися на канал і поставити лайкос цьому відео. Тобі не тяжко, а мені приємно. Ну а ми поїхали! Так, відкриваю я на євросервері, так як на ру-сервері він з'явився уже давненько, а в нас заїхав тільки зараз. Я відкривав пропозицію цю там з двома контейнерами, мені, звісно ж, нічого не випало. І я вирішив відкрити, ну як, відкрити ще контейнер і подивитися, що випаде. Не хотілося б крутити до кінця, тому що там це дофіга золота. Ну, сама вигідна пропозиція — це 10 контейнерів за 15 тисяч золота. Ух ти, я встиг закрити. Переходимо ми в сховище, в різне і дивимося тут, де є ті контейнери. Так, що в нас може випасти з контейнерів? СТРВ, 5% шанс, компенсація 3750 золото, звичайно, 10 тисяч, майже 1%, 5 тисяч, 1,5% трішки більше, і 2,2% на 3 тисячі. Ще 3% на 1500 золота, ну і так далі. Добре, камуфляж може на нього випасти, і в принципі тут більше нічого цікавого немає. Щоб гарантовано забрати танчик, потрібно відкрити 30 контейнерів. Це 45 тисяч золота, Карл. 45 тисяч золота. До хрена, блін, просто до хрена. Ладно, не будемо тягнути резину, поїхали. Перший контейнер. Хотів би, щоб з цього пака мені випав танчик, я був би дуже задоволений. І мені не прийшлося би далі тратити золото. Але знаючи свою везучість, це не станеться. О, ні, це, блін, сталося. Ха-ха-ха. Став лайкос. Добре, поки що цей танчик мені обійшовся в 15 тисяч золота. Побачимо, може мені ще комбекнеться трохи золота. Я, звичайно, хотів би, щоб мені комбекнулося, не комбекнулося, випав на нього легендарний камо, тому що він, ну, доволі таки прикольний. О, 3 тисячі золота. Непогано. Їдемо далі. Що ж, в принципі, я вже задоволений цим відкриттям, тому що мені вже випав танчик. Ні, друже, поки я в зводі не катаю, зараз я записую відос. Так, давай. Ні, тут три нагороди. Якщо три нагороди випадає, це повний шлак просто. Хочу 100 золота. Ні, не хочу 100 золота. <laughs> Хочу камуфляж легендарний на цього танка. Ні, X2. Я не буду докупляти ще спеціально контейнерів заради камуфляжу. Але просто дуже хочеться, щоб він випав. 6% шанс. Так, давай. Танчик випав, каму хочу.
О! За це точно можеш ставити лайкос, друже. Мені випав і танчик, і камо. Плюс тим всім, зараз подивимося, скільки золота мені камбекнулося. Певно, не так багато я його і спустив. Так, 100 плюс 3, 3, 3100. 15, добре, 3000, 12. За 12 тисяч мені обійшовся цей танчик. Де він там? Він, по-моєму, європейська нація, преміумний. Так, восьмий. А, ось він і є. Сказати, що я задоволений, так, задоволений. В принципі, новий танчик за 12 тисяч золота доволі таки непогано. Відкрити, звичайно ж, відкрити. Відразу надінем новенький камуфляж. Ну що ж, думаю, потрібно записати буде огляд на цей танчик. І на цьому все. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.